І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Санич на TYPE п'ять KA-RI або просто KA-RI, карта Мурованка. Зустрічний бій. Ну що ж, до бою. Так. Знову ж наголошую зустрічний бій, тому що зустрічні бій, бої вони граються по-своєму. Так, треба це розуміти. І я так розумію, що наш герой це розуміє. Так, ну такий каламбур вийшов <laughs> у гравця U A. Значить так, поїхали ми по центру. Е, Поїхали ми зараз тут, можемо загніздитися і зразу ж відхлопушувати базу. Тому що, ну, випучивши очі, полізуть багато, бачимо, тяжів. По-любому вже навіть полізли, вже навіть на захоплення стали. А це не самий найліпший варіант з початку бою, тому що є ЛТшки, є ПТшки, є СТшки, які можуть вас прихлопушити. Отже, е, ну, такі бої для нас повчальні. І граємо ми на чому? В принципі, ми вже бачили на KA-RI бій, і саме на Мурованці бачили. Він просто від позиції відстріляв. Це така універсальна е, японська преміум П Т. Чому універсальна? Вона може, дивіться, вона і продавлювати може на своєму рівні. Ми граємо в топі. Вона може е, від позиції, від кущика, так, від імби кущика, від імби якоїсь позиції. У нас є ка ве ен, у нас гармата нахлопушувальна. До речі, наскільки я пам'ятаю, ця гармата тут пробиття таке, як в десяток, так? Бо ми на восьмому рівні, а пробиття таке, як у десяток. Отже, ну, з задоволенням можна е, поліпшені снаряди зовсім не заряджати, так? Їхати навіть проти десяток, битися без проблем. Е, і, до речі, по-моєму, тут стоїть, е, поправляйте експертні експерти е, гравця U A, по-моєму, тут стоїть гармата дев'ятого рівня, так? І, по-моєму, що тут е, стоїть радіостанція десятого рівня. Отже, це, ну, імбіщенське імбіще, в принципі, так, якщо на ньому вміти грати. Бачимо, ми стали тут багато кущиків, нас ніхто не бачить, ми просто будемо тут е, в хламіще розбивати суперників. А вони там просто закучкувалися, ну, ну, дивіться, на інший фланг, так, навіть от на воду там, ну, хтось там поїхав, його вже знешкодили. Незрозуміло, де е, в них ЛТшка. Поки що я щось не зрозумів, чому вона не грає зелень. Напевне, що не грає зелень, тому що е, бачить, що всі поїхали на захоплення. Ну, ось так просто завалити трупами, е, так, е, захоплення, ну я не, я не думаю, що в них щось з цього чудово вийде. Тим паче бачимо, що просто в облогу там беруть вже тяжі, з іншого флангу вже з нижнього респу підтягується там і СТшка, і ПТшка, бачимо, все там чудово. ЛТшка наша спрацювала, зіграла так, як потрібно. Ну, ніяк не вдасться їм захопити. п'ять один вже по бою, наш герой вже два вороги знищив, дві тисячі сімсот настріляв. Я думаю, що це ще не все. Е, так, і по гарматі ще хотів вам розповісти, двісті п'ятдесят два міліметри пробиття і п'ятсот одиниць шкода від пострілу. Ну, таке, ну, ну, с-, якщо в тебе є така ПТХ, то тобі більше ніякої ПТХи на восьмому рівні не потрібно, щоб грати в задоволення. На мою поважну думку. Пишіть свої поважні думки в коментарях, як завжди. На всі коментарі відповідаю. Ну і що? Третій ворог знищений. Поїхали далі. Просто вже можна випучити очі і лізти всіх добивати, кого по-, кого ми бачимо. <laughs> Ну, не натанкував, но, знаєте, е, якщо, якщо я сказав, що це може бути П Т прориву, ну вона може бути, але все одно потрібна для такої П Т підтримка, тому що, е, все ж таки маневреність ще те задоволення, ну а рухливість, бачимо, непогано, ми їдемо зі швидкістю сорок кілометрів на годину. Дуже непогано. Чотири вороги знищені. Так, дайте нам воїна, хочеться воїна в цьому бою, класному, чудовому, динамічному. <laughs> Так. Ну, ви скажете, турбоперемога, але ж бачимо, що, е, ну, я ж про що вам наголошував, що повчальні бої, тому що зразу на цій карті, на захоплення, ну, не, не потрібно їхати. Треба розподілитися, треба, щоб хтось там і по зелені зіграв, е, вірніше, і по іншому флангу, так, там по воді, і щоб по центру ЛТшка грала. Опа, ти бачиш, артилерія прихлопушила, зараз ти відповіси за цей постріл. Вогонь. Чудовий бій, <laughs> чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.